Привіт, друзі! Я знову на поселенні слов'ян, де кільце срібне і спис. Накінечник спису знайшов. Ось був вал. З однієї сторони він лишився, з тієї сторони його вже немає. Вал. От, і за ним трохи рову там, але не знаю, чи то вже. Ну, чи то остатки того, що був, чи ні. І ось мені випало з глибини двадцять п'ять сантиметрів таке кільце металічне. Теж їхнє. Таке воно. Добре, ходимо далі. Блін, надо кольоровий сигнал треба знімати, бо думаю, зняти, не зняти. Та думаю, ладно, не буду знімати. Чіткий був сигнальчик кольоровий. Викидаю і дивіться, ось що. Знову кілечко, але на цей раз мідне. Щас я його дуже обережно, бо йому тисячу років приблизно. Ой, не в фокусі. Так, воно вже напівзгнивше. Боюсь його дуже обережно потрібно. Терти не буду, вже вдома помию акуратно щіточкою. Можливо, є якийсь малюнок. Я думаю, що є. Так. Це я з іншої сторони. Поселення має в діаметрі десь сто метрів в довжину і в ширину метрів шістдесят, п'ятдесят, шістдесят, не знаю. Навіть більше метрів, сто двадцять, може десь так. З цієї сторони рів видно добре, а з тієї сторони його вже немає. Де я знайшов спис, я з тієї сторони заходив інше, іншого разу. Добре, ходимо. Як буде чіткий сигнал кольоровий, буду знімати. Ще от випала така ж залізячка їхня.
До речі, кільце було не глибоко, сантиметрів до п'ятнадцяти, я думаю. Ну, п'ятнадцять може. Десь так. п'ятнадцять. Ну да, п'ятнадцять, може, ну до двадцяти точно, не глибоко. А залізячка глибше трошки. Сантиметрів від двадцяти п'яти до тридцяти. До речі, спис теж був глибоченько, а срібне колечко геть теж не глибоко. Теж на такому рівні десь, як і мідне. Добре, ходимо далі. Зараз ходжу вдоль вала, верніше від того, біля того, що від нього залишилось. От. Може, тут були якісь постройки. От. Укріпні, може, там в центрі, може, якісь хати були. Але, скоріше всього, що це було укріплення, а люди більш селилися за укріпленням. Тільки в момент небезпеки всі збігали сюди. Хоча, хто знає, не знаю про ті часи на цій місцевості, як тут селились слов'яни. Не так, як в нас в центральній Україні. Трохи, трохи. Городища теж овальні, але не такі великі, по крайній мірі. Менші. Добре, ходимо далі. З цієї ямки ось така штучка металева випала. Не знаю, що воно було. Їхнє, здається. Так, добре, ходимо далі. Ось ми отак оттуда повдоль вала, повз вал. І ось він тут теж закруглюється, йде туди прямо. Добре, ходимо. Обіцяв зняти, як знайду чіткий сигнал. Кольоровий. Ну, скажу так, він не сильний і не дуже чіткий. Щас лопата дає поміхи. Так. Ходю я на глибокій програмі, це шоста на Deus два Lite. Так, так, так. Це у нас сигнал на валу прям. Мало ли щось підривали, закопували у вал, могло й таке бути. Блін, лопата дає сильні поміхи на глибоку програму.
Провіримо піном. Ні, ще треба копнути. Корінь. Корінь не дає. Так. О, глибоченько. Будемо копати пластикову лопатку. Так, що там металеве, металеве що стоїть? Чи то камінь, камінь навіть. Так, добре, пін. Ага, не так глибоко, ось воно десь тут. В стінці. Та де ж ти там? Викопав чи що? А, якась бляшка. Тоненька. Тоненька бляшка. Добре, ще трошки пройдемося по валу і вернемося назад. Знову чіткий сигнал. Ось тут. Сильний кольоровий. Можливо, шмурть, але, естественно, перевіримо. Так, не поверхневий, не поверхневий, наче пін не достає. Ого. Можливо, кільце металеве від укріплень. Але хто зна, зараз подивимося. Та й гільза нам дала такий теж сигнал чіткий, сильний. О. Так, підкопаємо трошки і піном перевіримо, в якому напрямку нам іти.
Дивно, пін ще не достає. Тут показує, показує тут. Добре, бачу, треба трошки копнути глибше, тому зараз відключусь, поставлю на паузу. Відео буду знімати, коли до чогось доберусь трохи. Бо тут не дуже добре копати і глибоко. Це у нас на валу, прямо на схилі вала сигнал. Це знову бляшка від більш пізнього покрівельного матеріалу, цинковий сплав. Там дорога, машини вон їздять. Так, це городище прямо біля дороги, і ніхто вже про нього не знає давно. Добре, ходимо. З однієї ямки випало там кусок ржавої железячки. Я думав, що це вона, закопав, потім думаю, перевірю. Ні, б'є чіткий сигнал кольоровий. Ось така штука кольорова випала. Не знаю, з якого матеріалу воно. Щось таке. Завитушка якась. Добре, йдемо, ходимо. Ще їхня залізячка. Сантиметрів тридцять-тридцять п'ять лежала. Не знаю, що це воно. Може, там ще частина є. Так, ще є трохи щось. Здається. Ні. Це глюканув пінпойнтер. Добре. Ходимо далі. Так, отут у нас сильний кольоровий сигнал. Ось тут. Ну, так як він дуже сильний, підозрюю, що це якась шмурдь. Але не певний. Зараз побачимо.
Ого, глибоко чи що? Ага. Ні, не так глибоко, просто тут. Добре, зараз відкопаю, покажу. Якщо щось цікаве, звісно. Певно, багато наносного піску, тому що на глибині двадцять п'ять сантиметрів десь. двадцять, навіть глибше, ніж колечко древнє лежало. Такий гільзач від крупного калібру. З Другої світової. Такий коцнув трохи, а він кришиться. Добре, ходимо далі. Між корнями щось металічне. Глибоко, сантиметрів під сорок туди. Добре, копаю. Зараз подивимося, що попадеться. Ой, не шевелиться. Зараза. Саме під товстими корнями. Не? Так, щось воно як полукругле, як казан чи що. Бачу, це, напевно, надовго розкопувати. Добре, увімкнусь, коли відкопаю. Тут дуже велику яму треба копати.
На жаль, це просто залізяка. Дивіться, який товстий окисли. Їхня. Що воно було, вже не видно. Добре, йдемо далі. На глибині сантиметрів двадцять п'ять. Отака підкова з залишками цвяхів. Ну, це вже більш пізня підковка. Добре, йдемо далі. Знов прийшов там, де е, спис знайшов. Де я його знайшов толком. Щас гляну, десь отам він. Отам десь. І ножик десь я в цій половинці знайшов. І ось знову випадав такий ножик. Покружляю, дуже багато тут чорного металу чомусь. Ну і з поля тут видно, і банки з-під пива навіть попалось там. Охотники сидять, викидали, видно, кришки, банки. В общем, поході тут трохи. А, є. Я давно шукав. І тут в цій місцевості взагалі не знаходив. Коротше, отам ножик. І ось дивіться, що накінечник стріли. Це вона металічна. Цікаво, цікаво, видно з цим. З горлишком було. Ну, подивимося трохи, почистимо його гідролізом. Електролізом, верніше. Отак, вже є. Так що тепер металеві сигнали я тут копаю всі. Отут. Отам йшов вал, он охотнича така засідка, то по ній десь йшов захисний вал. А, і да, і тут, до речі, це ж накінечник коп'я тут ось недалеко знайшов. Може кузня була, може житло. Не знаю. Ходимо, дивимося щас, що тут ще попадеться. Супер, круто, круто. Треба його в порядок привести. Добре, ходимо. Друзі, дивіться, ще один ножик випадав ось тут накінечник стріли і буквально ось рядом. Слабенький сигнал був. Слабенький, глибоко, сантиметрів більше тридцяти п'яти. Випадав такий ножик ось. Не знаю, це я його коцнув чи ні, наче ні. Бо він був там глибоко, я до нього руками доривався. Ось ще такий ножик. Тисячолітній. Ранні слов'яни. Добре.
Ще копнемо тут. Був дуже поганий сигнал на глибині сантиметрів до сорока десь. Вот, і ось кераміка випала від глечика. Гляну, наче... Ой, вона кришиться прямо в руках, чорна, як у черняхівської культури. Вон полоска є, узорів не бачу. Сиро, і вона відмокла. Ось така кераміка. І ось щось металеве там. Ой, воно ламається. Що воно таке? Не знаю. Це ну вон це воно було. Сигнал давав. Ой, тут ще щось. Ще щось. А чи це каміння? Це каміння. Зажате між камінням. Так, ось його ще одна частина якась. Якась проволока була чи. Ось, ось. Так, якась була. Незрозуміло, що воно було. Так, може спис такий тонкий був, не знаю. Може просто від чогось деталька, ну все, більш там нема нічого. Так, поки ще не стемніло. Оп, оп. Ще покопаємо. Так, отам десь я коп'ю нарив на днях. І ось мені тут випадає серед бур'яну таке їхнє желізо теж. Залізо. Що воно було, я не знаю. Тут наче полувигнуте було. Тут отак. Добре, ще ходимо. Так, ну, це я зовсім не, не чекав знайти. Монетка. Ось. Мідна, здається, чи срібна? Ні, начебто мідна. Дуже закисша. Не бачу я, що то за монета. Не видно.
В общем, помию та й покажу, бо не видно. Щось там є, а що? Добре, є монетка. Але вже сонце сідає. Рухаємося в зворотньому напрямку, може ще на поле вийду. Гляну біле поселення, якщо буде час, якщо сонце не встигне сісти. Не встиг я одійти, а там монетка. У мене рядышком патрон був ржавий. Там якийсь шмурдячок і тут глибинний металічний сигнал. Дуже глибоко, більше ніж пів метра глибина. Сигнал був чітким, тому щось велике або пласке велике, не знаю. Широке. Зараз буду дивитися. Я до нього докопався вже. Там. О. Вон видно ржавчину. Зараз буду викопувати. Напевно, це не залізна руда. Я підчистив, постукав трохи. І ось така чи заготовка, чи то молот. Їхній не знаю. Ну, ще дома почищу. Він просто окислився, бачите, як шкубатуркою. Бо тут попадаються камінці з залізом ржаві, то я думав, що це руда, але ні, дуже, дуже важка була така. Напевно, все-таки сплав заліза. Добре, дома ще почищу. Відкопав частинку кресала, ось кусочок кераміки з узором. Отакий. І кресало. Ось. Чудово. Йдемо до машини. Так. Я так по полю трохи пройшовся, ну, бистренько пробігся, нічого кроме шмурдяка. І думаю, напрямік через городище прийду до машини. І мені випадає, так махаю по дорозі катушкою, дивіться, що мені випадає. Така бронзова штука. Я не знаю, чи це ключ, перстень, чи це щось інше, поки що не знаю. Цікаво, що це.
Я відкопав ось таке. Не знаю, що це за приладдя було. Воно плоскеньке вушко. Для чого це було? Не знаю. Добре, йдемо до машини вон там.